І хочемо з вами поспілкуватися. Знаємо, що нещодавно презентували дебютний сингл «PICASSO», чи «PICASSO» точніше, і про нього теж хочемо поспілкуватися.
PICASSO, PICASSO. Мгм.
Отож, хочемо дізнатися детальніше загалом про ваш проект, чому ви вирішили, можна сказати, перекваліфікуватися із телеведучої і стати співачкою, і що це за PICASSO, який, так би мовити, захопив вас і саме кому ви присвятили свій перший сингл.
Ви знаєте, я не можу сказати, що це перекваліфікуватися, тому що це все йде паралельно. В мене це все шоу-бізнес, тому це, як сказати, це все в одній стезі для мене. Тобто це праця з ефірами, це праця, коли навколо багато людей, коли ти завжди під камерами. Тому в якийсь момент в нас є продюсер Fashion TV, це Лілія Кіш. В якийсь момент вона в мені розгледила, що я зможу співати. До цього я займалася вокалом, але це було як хобі більш для себе, але мені завжди це подобалось. Вона побачила мій типаж та зрозуміла, що особливо ця перша моя пісня «PICASSO», вона і є написана для мене.
Чи можете розповісти, то хто вам написав цю пісню, чи, можливо, ви теж якимось чином долучилися до її створення, і що ви хотіли донести нею до глядачів, до слухачів, зокрема, до ваших шанувальників?
Так, я знайома з автором цього треку. Він був вже у вас на ефірі, це Туман Яром, якщо пам'ятаєте, з Крівець Анною. А він є автором цього хіта майбутнього «PICASSO». Він, коли ми з ним зустрілися, він сказав, що тільки така світла людина, як я, з такими очима <laughs> блакитними, може виконувати таку чисту, красиву та прозору пісню про кохання. Тому зірки зійшлися, я дуже щаслива бути причетною до цього синглу.
Regina, то про кохання до кого чи до чого йдеться у вашій пісні?
Я трошки про проект. Я своїми піснями хочу в такий тяжкий час для людей нести гармонію від свого чистого серця. Це не тільки про кохання А вже ж, кохання між чоловіками та жінками. Але це і про кохання, яке внутрі кожної жінки повинно бути до себе, перш за все. Тому ця пісня, вона така, як велика глиба. Це про кохання до себе, про свою жіночність, про те, як можливо відстроювати гармонійні стосунки. Наразі це дуже важливо. Про кохання до світу, про кохання до всіх людей навколо. Розумієте? Тобто це як про кохання, як це сказати, тобто не тільки до чоловіків, розумієте? Про кохання до всього.
Regina, то ми правильно розуміємо, що надихалися ви найбільше це Picasso саме цією відомою людиною?
Дивіться, це більш переносне значення, тому що ми як художники можемо відтворювати своє життя, ми можемо відтворювати своє кохання, кохання у серці, кохання до чоловіка, кохання до родини, до рідної нашої неньки. Тобто все це як велике-велике серце, котре може передавати цю емоцію. Тобто, а ми як художники можемо брати холст, це наше життя, та красиво малювати все, що ми хочемо, з любов'ю, а вже ж.
Regina, цікаво, а де можна вже...
Тому надихалися таким.
Так. А де вже можна почути ваш трек?
Тому надихнулися таким, <laughs> де можна почути мій трек, так?
Так. Угу.
А сьогодні прем'єра, сьогодні вже мій трек на всіх музичних майданчиках. Це Spotify, це Apple Music, це YouTube. Сьогодні ми випустили наш сніпет до пісні на всіх майданчиках. У всіх соцмережах, це Instagram на моїй офіціальній сторінці, TikTok тощо. Багато майданчиків вже сьогодні люди можуть скачати цей трек та послухати.
Цікаво, чи плануєте створити кліп на цей трек, та, і чи, можливо, вже працюєте над цим?
Так, ми працюємо над цим, але це поки що таємниця. Він буде дуже красивий, ліричний, про кохання. Тут буде кліп про кохання між чоловіком та жінкою. Тому це буде дуже чуттєво, гармонійно, красиво. Там будуть танці красиві, такі як танго елементи. Я ходила до хореографа, ми розробляли усі ці підтримки тяжкі, але це буде дуже красиво, та згодом всі це зможуть побачити.
Ну і не можемо вас не розпитати про ваші творчі плани, зокрема в рамках цього проекту, і як часто, наприклад, плануєте випускати сингли, і чи можна буде десь почути вас незабаром вже наживо?
Наживо так, ми плануємо презентацію моєї пісні. Це буде вже скоро, протягом, я думаю, 2-3 тижнів. Я вже вийду на сцену, сційний балет, красиві чоловіки, котрі будуть танцювати, я буду танцювати. Це буде дуже-дуже потужно, красиво. Ми готуємо все костюми, з балетом репетиції проводимо, та на івенті ми зробимо красиву презентацію цієї пісні. А щодо наступних треків, це теж ми плануємо, але наразі ми повинні зайти з нашим першим треком, зробити з нього суперхіт і далі вже працювати над наступним. Але він, а вже ж, вже в нашій голові, у планах, все пишеться, все ми робимо, але багато уваги треба наразі приділити цьому треку, тому що він перший. Він перший, тому багато робимо наразі стосовно цього першого треку. Багато роботи.